Яка чудова наша Україна. Яка гарна природа в нас на Україні. Бачите? Ліси, поля, природа. М, супер. Чого стою я тут посеред поля, як ви думаєте? Не просто так. Ми забираємо такий тюк. Зараз Діма мій приїде е, з Пашою, сестри чоловіком. І отакий тюк на зиму свиням буде підстеляти. Бачите, здоровий. Це моїй мамі віддали. О, і вона поділилася зі мною і мені дала одного. То, коротше, <clears throat> мої свинки на зиму трохи забезпечені. Ще би таких би пару тюків, і була би красота. Було би дуже добре. І стою, наблюдаю, як хмари воно пливуть, в общем, нема чим зайнятися. Зрозуміли? <laughs> І чекаю, коли приїдуть хлопці мої. О, бо як не як, а слухайте, в полі тако трохи цивой. Трохи тако стрьомно стояти самій. <laughs> Я вже кругом так пороздивлялася. О, думаю, де ті хлопці? Ну, вже десь скоро мають бути. Але краса. Скажіть, Україна найкраща країна у світі. Дуже люблю свою страну. О, свою родину, батьківщину. Так. Ну, будуть їхати, я вам покажу. Друзі, поки чекаю я, поки приїдуть за мною за тим тюком, є в мене до вас таке запитання. Дивіться, хто таке практикував. У мене сидить індокачка. Їй ще сидіти трохи є. Е, і мені сьогодні дали курячих яєць. Під тою індокачкою дуже мало яєць. О, як думаєте, якщо досипати туди яєць, вона висидить мені цеплят чи ні? Бо я би навіть каченята, якби вилупилися, я би забрала би. Сама би, певно, нянчила би. А чи вона буде мені з курчатами гратися, чи вона мені їх поб'є? Хто мав такий опит? Будь ласка, напишіть мені, я би була б дуже вдячна. Угу. Бо в мене курей нема, а мені сьогодні дали яєчок. І я хочу підкинути їх У мене квочечка присідає, не знаю, одна. Ну то що то карличка, їй там п'ять яєць влізе і все. Е, ще дві сидять, і головне, що в них різний термін вис- висадки, зрозуміли, типу як? Щоб навіть скинути з одної квочки під другу всі яйця, не вийде. Одна сьогодні висиділа, в мене там є пару цеплят. Не знаю, чи може, ну теж їй п'ять штук влізе, більш не влізе. Ой. І за тих десять яєць не хочеться інкубатора включати. І хочу десь їх би підсунути. Там хороші курі в тих людей, просто я знаю. І десь би їх би висидіти, не знаю де. <laughs> Підкажіть мені. Чи може потім, як будуть каченята лупитися, я вже заберу і той тиждень досижу сама тих курчат. Чи може підки перекину, потім якась квочка висиде, перекину е- під ту квочку, чи що, а поки закинути під качку. Як би так правильно поступити, от не знаю. Буду дуже вдячна, якщо ви мені підкажете з цим. Ну, а поки стою, далі чекаю. О, і слухаю звуки села. Пилки, собаки, кури. <laughs> Село це чудово, я вам скажу. На сонечко таке. Краєвиди взагалі бомба. Суперові. Так. То я й думаю, забули за мене чи що? Ніде нікого не видно. Ніхто не їде забирати мене додому. Буду ночувати в полі. Тут отак ліс близько, дивіться. Бачите? Можна ходити гриби збирати, якщо вони там є. Щось нема довго хлопців. Певно, в них тюк впав. Прицеп вузенький, тюки дуже широкі. Я ще не бачила таких тюків. Ой. Що, ви бачите, який? На рост мене. Я стою, і він такий ріст, як у мене. І не видно.
Десь щось калатає. Їдуть за мною. Хм. Зараз виїде Діма мій. Воно, видно машину вже, бачите? Ну так. Ой. От так. А я думала, забувся за мене. <laughs> Лишив мене в лісі.
Що, репортер?
І що, доїхали?
Доїхали.
Я думала, ви забулися за мене.
Правда?
Да.
Самі в шокі. Добрий день.
<laughs> Це Паша наш. А там і медведь. Що, не випав той тюк?
Ні.
Ні? Я думала.
Трохи друге сталося.
Що? Машина щось?
А нове колесо.
Лопло? Яке? Оце щоб
Нове. Знаєш, що ми поставили?
тої ми ставили. І що? Камера? Охренеть.
Давай підпирай це.
Охренеть.